Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Скадовськ. Що буде відбуватися і як саме звільнять Скадовськ, які плани у рашистів щодо Скадовську? І чи звільнять Скадовськ до кінця вересня? Звільнять. Вони, звісно, залякали людей, що вони змушені були там тікати, як то виїжджати. Але вас буде звільнено, і до кінця вересня Скадовськ буде деокуповано. От. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Скадовська? Вони уходять. Я розумію так, що їм наказу немає виходити. От. Вони там перевдягнуті будуть. І вони з потоками людей. Може, в Скадовськ привозять, звозять біженців, яких-то люди, що перемістилися, і вони як перевдягнуті також, наче вони оце вони можуть використовувати цивільних людей як прикриття, і самі навіть перевдягнутися в цивільних людей як прикриття, що наче вони рятують людей від оцього битви за Скадовськ. Але битви за Скадовськ нема, не буде. Єдине, що велика замінована територія в Скадовську. От. І це дуже погано. Так, до середини вересня ви вільні, боїв немає в місті, все заміновано, самі рашисти позабирають людей.
Кинуть, хоча є такі люди, яких вони давно утримують в Скадовську. Є люди у в'язниці, їх буде звільняти військові України. Так, це добре. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю рашистам назад. Заперечую, заперечую, заперечую всю маніпуляцію, заперечую. Ой, заперечую весь негатив, убираю повністю, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Скадовська. Місто Скадовськ, прошу, допоможіть. Оцей шлях самий небезпечний. Не їдьте з рашистами в якісь там, що вони супроводжують цивільних, це дуже небезпечно. Тут можуть бути прильоти. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити всіх жителів Скадовська. Перекриваю від рашистської агресії. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і уламки. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити Скадовськ від росіян, деокупувати місто Скадовськ без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу одвернути від цивільних і від військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, уламки, гранати, будь-яку агресію російську одвернути і повернути їм назад. І прошу зруйнувати всі логістику, всю рашистську, закрити їм всі дороги і шляхи, зруйнувати всі склади із боєприпасами, щоб у них не було зброї і не надходила їм більше зброї, щоб вони не могли більше тримати в окупації Скадовськ. Буде так, буде так, буде так, де буде повністю деокуповане Скадовськ до кінця вересня. Буде так, буде так, буде так. Відкривай всі шляхи і дороги на звільнення Скадовська. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.